Ось купив на металоприйомки дві ресорки. От не знаю, з якого автомобіля. Вони мені потрібні для того, щоб полегшити роботу при викопці саджанців. Зараз я їх прошліфую і трошки отут заточу. Уже я почав це робити. Ось у нас є таких три елементи, зроблених із ресор, такі собі заготовочки. Далі нам знадобиться ось така труба. Відрізаю від труби 25 см і за допомогою зварювального апарата пропікаю ось такі отвори для кожного із елементів. Три. Вставляємо заготовки в трубу, міряємо, щоб була кругом відстань однакова, і обварюємо. Ну, ось також із звалища, із точки металоприйому знайшов ось таке дишло старе, яке нам теж знадобиться для нашого пристрою. Трошки пообварювали заготовочки оці. І зараз отут виріжу болгаркою для дишла. Ну ось вийшов от такий от у нас заріз. Зараз сюди ми вставимо дишло. Ось одрізав дишло, дивіться, яка тут труба. Товщина стінки. Для того, щоб під кутом було наше дишло до ріжучого елемента, я зарізав отак ось його. Ось. І зараз його прихватю. Ну ось виходить така радість у нас. Зараз я прилаштую для неї отакий ось упор. От вийшов отакий от пристрій для підривання саджанців із школки. От така красота. Собівартість пристрою 50 гривень. Наш пристрій в роботі. Після того, як ми одвалили край школки, отак беремо за рахунок упору і вивалюємо саджанці. От після того їх треба буде просто зібрати. Ну і от просто вже ми їх знімаємо, ці саджанці, як дітей із школи зустрічаємо. Ну, от такої якості у нас саджанці, друзі, будь ласка, замовляйте. Переходьте, в шапці профілю є посилання на сайт, телефон, всі дані. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.